На машині виїхали п'ять чоловік, що то можна було взяти, тільки таке білизну і, і нічого не було зовсім.
Пані Галина виїхала із окупованого Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році. Їхня родина живе на Костопільщині. Там облаштовують своє нове житло. Допомагає в цьому центр підтримки «Я Маріуполь».
Нам тут видають і матраси, і одіяла, і хімію буває. Зараз посуд, лампи настільні, це також зараз вони від сонячної батареї, так що це дуже актуально.
Разом із пані Галиною по гуманітарну допомогу приїхала і її сестра Надія. Каже, важко починати все спочатку, але добре, що є допомога та підтримка.
Приїхали пусті хати, чужі чи пусті хати. Так, живемо без нічого було. Тепер дуже вони допомагають нам.
Рівненський центр «Я Маріуполь» отримав чергову непродовольчу допомогу на понад сімсот тисяч гривень.
Це термос літровий. Один з наших товарів, які ми роздаємо людям. Це, будь ласка, ліхтар, який заряджається від сонячної енергії, також від електрики. Також в ньому є вмонтований павербанк, можна зарядити телефон після того, як зарядили ліхтар від сонячної енергії. У нас ось матраси, по два в наборі. Можу показати вам ще кухонний набір з посудом.
За словами керівника центру, цими наборами буде забезпечено понад чотири сотні сімей.
Все залежить, значить, що місцеві праця. Перша співпраця. Це вже у нас друга партія. Перша була в понеділок, вчора у нас приїхала друга партія. І завтра ми плануємо третю партію відвести до міста Луцьк Волинської області. Там також понад сімдесят сімей.
Крім того, подібну допомогу внутрішньо переміщені особи отримують і від місцевих підприємців, які співпрацюють із центром. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.